Коцюбинський деколонізація – такий завершальний виставковий проєкт до 160-річчя дня народження Михайла Коцюбинського відкрили у Вінниці. Головна мета виставки – розвінчування радянських міфів та представлення письменника без ополітизації. Так, на 9 постерах історики та працівники музею помістили архівні фото, листи та правдиву історію Михайла Коцюбинського.
Виставкові проєкти, покази фільмів та форуми. Так впродовж року Вінниччина відзначала 160-річчя дня народження письменника Михайла Коцюбинського. Коцюбинський деколонізація – завершальна виставка, яку відкрили в рамках ювілейного року.
Самого Михайла Коцюбинського і навіть історію його музею у Вінниці, який є одним із перших літературно-меморіальних музеїв в Україні, настільки вона була ополітизована, настільки вона була, скажімо, підлаштована під режим радянської влади, що сьогодні ми просто зобов'язані виправити.
9 постерів, на яких зображено життя сонцепоклонника, представили вінничанам. Розробляли проєкт впродовж 3 місяців як колектив музею Коцюбинського, так і представники музею Вінниця.
На цих стендах інтегрована, коротка, але дуже змістовна і цікава інформація про розвінчання популярних і не дуже фактів з історії біографії Коцюбинського, ну і супутніх моментів і факторів.
16 вересня відбудеться всеукраїнський форум, присвячений саме Коцюбинському як особистості та громадянину України.
Форум буде складатися, власне, з, як я вже сказав, двох блоків, які присвячені постаті, вшануванню пам'яті, творам Коцюбинського. На наше запрошення відгукнулись науковці з Львову, з Івано-Франківська, з Києву.
Сама виставка «Коцюбинський. деколонізація» у музеї буде представлена до 27 вересня. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.